Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Марина, травниця, яка допомагає вам знаходити гармонію з природою, та з нами Вадим, дослідник рослинного світу.
Вітаю, Марино, та вітаю всіх, хто нас слухає. Сьогодні ми обговоримо тему, яка, здавалося б, проста, але містить у собі багато важливих нюансів. Чому броколі найкраще готувати на пару? Це, напевно, одне з найчастіших питань, яке я чую від людей, які намагаються харчуватися здоровіше. Багато хто досі варить броколі до повного розм'якшення, а потім дивуються, чому вона не має ні смаку, ні тієї користі, про яку так багато говорять.
Саме так, Вадиме, і це стосується не лише броколі, а й багатьох інших овочів. Ми, як суспільство, часто забуваємо, що наша їжа – це не просто паливо, а джерело життєвої енергії, вітамінів та мікроелементів. І те, як ми готуємо, безпосередньо впливає на те, скільки з цієї користі ми зрештою отримуємо. Броколі – це справжній суперфуд, але лише тоді, коли ми ставимося до нього з повагою і розумінням. Поясни, будь ласка, з наукової точки зору, чому саме парування є таким особливим методом для цього овоча?
Звісно, Марино, давайте зануримося в хімію та біологію. Броколі, як і інші хрестоцвіті овочі, капуста, цвітна капуста, брюссельська капуста, багата на унікальні сполуки, які називаються глюкозинолатами. Самі по собі вони корисні, але їхня справжня суперсила розкривається, коли вони взаємодіють з ферментом під назвою мірозиназа. Цей фермент, який також міститься в броколі, перетворює глюкозинолати на ізотіоціанати, зокрема на сульфорафан. А сульфорафан – це просто зірка. Він відомий своїми потужними протираковими властивостями, здатністю підтримувати детоксикаційні процеси в організмі, знижувати запалення та навіть захищати серцево-судинну систему.
Тобто, якщо я правильно розумію, сульфорафан – це такий собі активний інгредієнт, заради якого ми і їмо броколі, і ключовим є збереження цього ферменту мірозинази.
Абсолютно точно. Мірозиназа – це справжній ключ. Проблема в тому, що цей фермент надзвичайно чутливий до високих температур. Коли ми варимо броколі у киплячій воді, особливо тривалий час, мірозиназа руйнується. Без неї глюкозинолати не можуть бути ефективно перетворені на сульфорафан. Це означає, що ви отримаєте менше цього потужного біоактивного з'єднання. За даними досліджень, кип'ятіння може знищити до сімдесяти-вісімдесяти відсотків або навіть більше глюкозинолатів та сульфорафану. Смаження або приготування в мікрохвильовій печі з великою кількістю води також значно зменшує їхню концентрацію.
Я часто чула, як люди скаржаться, що варена броколі стає м'якою, водянистою і несмачною, а ще, що з неї виварюється вся користь. Це, мабуть, пов'язано з втратою не лише сульфорафану, а й інших поживних речовин.
Саме так, Марино, це ще одна причина, чому парування є кращим. Окрім втрати мірозинази, кип'ятіння призводить до значної втрати водорозчинних вітамінів та мінералів. До них відносяться вітамін С, вітаміни групи Б, зокрема фолієва кислота, а також деякі мінерали, такі як калій.
Вони просто виходять у воду, в якій ви варите овочі. Тому, якщо ви виливаєте цю воду, ви виливаєте разом з нею і значну частину цінних поживних речовин. Приготування на пару, навпаки, мінімізує цей витік. Овочі не контактують безпосередньо з водою, а готуються за рахунок гарячої пари, що дозволяє зберегти значно більше вітамінів і мінералів всередині клітинної структури.
Тобто пара – це такий ніжний спосіб термічної обробки, який дозволяє зберігати цілісність. Це дуже співзвучно з принципами травництва, де ми часто намагаємося використовувати рослини в найнатуральнішому вигляді, щоб не втратити їхню цілющу силу. А що щодо вітамінів, що є жиророзчинними, наприклад, вітаміну К або вітаміну А у вигляді бета-каротену, чи впливає на них парування?
Чудове питання, Марино. Вітаміни К і А є жиророзчинними, і вони більш стабільні до високих температур порівняно з водорозчинними вітамінами. Однак навіть для них надмірне кип'ятіння або тривала високотемпературна обробка може дещо знизити їхню кількість. Парування ж завдяки меншому часу впливу та відсутності прямого контакту з водою забезпечує краще збереження і цих вітамінів. Наприклад, бета-каротен, попередник вітаміну А, може навіть стати більш біодоступніший після легкого термічного оброблення, оскільки це допомагає зруйнувати клітинні стінки та вивільнити його. Але тут важливо не переборщити, легке приготування на пару є оптимальним.
Це пояснює, чому броколі, приготоване на пару, часто має такий яскравий, насичений зелений колір, а варена – бляклий і неживий. Це, мабуть, візуальний індикатор того, що користь збереглася.
Точно, колір – це дійсно чудовий візуальний індикатор. Яскраво-зелений колір броколі після парування свідчить про збереження хлорофілу, а також про те, що овоч не переварився. Коли броколі стає оливково-зеленою або сірою, це означає, що її переварили, і швидше за все вона втратила значну частину своїх поживних властивостей та бажаної хрусткої текстури. Також варто зазначити, що парування зберігає природний, злегка солодкуватий смак броколі, тоді як кип'ятіння може зробити її прісною і водянистою.
Отже, ми говоримо про збереження поживних речовин, смаку та текстури. А що щодо легкості приготування та універсальності? Адже на пару можна готувати майже все, і це не вимагає особливих навичок.
Ви абсолютно праві, Марино. Простота приготування на пару – це ще одна перевага. Вам не потрібні спеціальні олії, і це допомагає уникнути зайвих калорій та жирів, що часто додаються при смаженні. Все, що вам потрібно, це каструля з невеликою кількістю води та спеціальна пароварка або сито, яке вставляється в каструлю. Броколі готується дуже швидко, зазвичай три-п'ять хвилин, залежно від розміру суцвіт та бажаної м'якості. Це робить її ідеальною для швидких та здорових вечер. Крім того, броколі на пару чудово поєднується з різними соусами, спеціями або просто лимонним соком та оливковою олією.
Це дуже важливо, бо багато людей відмовляються від здорового харчування через уявну складність або тривалість приготування. А тут ми бачимо, що здорове – це ще й швидке та просте. Чи є якісь нюанси при виборі броколі для парування? На що звертати увагу?
Так, вибір якісної броколі – це перший крок до смачної та корисної страви.
Завжди шукайте суцвіття яскраво-зеленого або темно-зеленого кольору. Жовті або коричневі плями свідчать про те, що броколі вже не свіжа або почала псуватися. Суцвіття мають бути щільними, компактними, без розкритих бутонів. Стебло повинно бути твердим, без ознак гнилі чи м'якості. Чим свіжіша броколі, тим більше в ній збережено поживних речовин. Перед паруванням ретельно промийте броколі під холодною водою і розділіть на суцвіття приблизно однакового розміру, щоб вони готувалися рівномірно. Товсті стебла можна нарізати на кружечки або брусочки і готувати разом із суцвіттями, оскільки вони також дуже корисні.
Отже, ми маємо нагоду готувати не тільки смачно, але й максимально корисно. Вадиме, а чи є якісь ситуації, коли кип'ятіння броколі може бути виправданим, наприклад, для приготування супів пюре, де все одно все перебивається блендером?
Хороше питання, Марино. Якщо мета приготувати суп-пюре, де броколі слугуватиме переважно для об'єму та консистенції, а втрата деяких водорозчинних вітамінів не є критичною, то кип'ятіння може бути допустимим. Особливо, якщо ви плануєте використовувати бульйон, у якому варилася броколі, бо тоді деякі виварені речовини все ж таки залишаться в страві. Однак навіть у цьому випадку я б рекомендував спочатку парувати броколі, а потім додавати її до супу або злегка проварити в мінімальній кількості рідини. Це все одно дозволить зберегти більше глюкозинолатів, які, нагадаю, є більш чутливими до тривалого впливу високої температури і великої кількості води.
Тобто навіть у виняткових випадках парування все одно залишається пріоритетом. Це, Вадиме, наводить мене на думку про загальний підхід до приготування їжі. Часто ми готуємо за звичкою або як бабуся вчила, не замислюючись про наукові основи. Можливо, варто переглянути ці звички і почати експериментувати з паруванням не тільки броколі, а й інших овочів.
Я повністю погоджуюся, Марино. Ця розмова про броколі є чудовим прикладом того, як невеликі зміни у способах приготування можуть мати значний вплив на наше здоров'я. Парування є чудовим методом для спаржі, зеленої квасолі, моркви, цвітної капусти, шпинату. Всі вони зберігають більше поживних речовин, кращий смак та текстуру при цьому способі приготування. Це не лише про броколі, це про філософію розумної кулінарії, яка максимально використовує потенціал наших продуктів.
І я б додала, що це також про повернення до усвідомленості. Коли ми знаємо, що, чому ми готуємо саме так, ми більше цінуємо їжу, яка потрапляє до нашого організму. Це допомагає не тільки фізично, а й ментально відчувати зв'язок з природою та її дарами. Отже, резюмуючи, Вадиме, чому броколі краще готувати на пару?
Резюмуючи, Марино, головні причини такі. один. Збереження мірозинази, ключового ферменту, який перетворює глюкозинолати на потужний протираковий сульфорафан. Парування мінімізує його руйнування. два. Максимальне збереження вітамінів та мінералів, особливо водорозчинних вітамінів, С групи Б, які вимиваються при кип'ятінні. три. Збереження текстури і смаку. Броколі залишається хрусткою, яскраво-зеленою та має природний приємний смак, на відміну від розм'яклої і прісної вареної. чотири. Простота і швидкість – це один з найлегших та найшвидших способів приготування здорової їжі.
п'ять. Без додавання зайвих жирів. Готується без олії, що робить страву легшою. Усі ці фактори роблять парування оптимальним методом для броколі, дозволяючи нам отримати максимум користі від цього чудового овоча.
Дякую, Вадиме, за таке вичерпне пояснення. Я думаю, що після нашої розмови багато хто перегляне свої кулінарні звички, адже здоров'я – це не щось абстрактне, це щоденний вибір, який ми робимо, зокрема, і на кухні. Сподіваємося, що ця інформація була корисною для вас, дорогі слухачі. Експериментуйте, готуйте на пару і насолоджуйтеся справжнім смаком та користю природи.
До наступних зустрічей у нашому подкасті.
До побачення!